Я вважаю, що якщо ти чоловік і в тебе є друг, ви не можете назватись кращими друзями, допоки в ваших жартах не з'явиться хоча б трохи гейства. Це має, ну, хоча б трохи, да, щось по типу «Було круто, бро». І він такий ту-ту-ту. Дійсно, треба повторити. Мені якось телефонує друг і каже: слухай, нас запросили на пляж. Я кажу: круто, які стрінги вдягнеш? Чорні, білі, червоні. Він каже: ну ти ж мене давно знаєш. Я піду без стрінгів. Вдягну тільки анальну пробку. Я кажу: друже, ну це вже перебір. Ми не можемо йти в однаковому. Я вважаю, що стендап – це щирий жанр, я хочу бути з вами щирим. Насправді, не дивлячись на те, що я виступаю, розповідаю вам про анальні пробки, так? Насправді я дуже сором'язливий. Мені дуже важко знайти спільну мову з людьми, котрих я вперше бачу. Якщо це компанія, де нікого не знаю, іноді мені прям фізично боляче. Якщо це вечірка, де я нікого не знаю, я перетворюсь на типа, котрий просто стоїть в куті. Я стою, всі такі: це хазяїн квартири? Ми йому заплатили, а він стоїть, а? Я стою, якось намагаюся соціалізуватись, ну рухаюсь. Знаєте. Трошки невпопад, музика не грає, але я такий, ну зараз. Якщо я зустрічаю людину хоча б трохи мені знайому, я від неї вже не відходжу весь вечір. Я хожу за нею, купую їй коктейлі, так? Сміюся її жартів. Ми можемо виходити після вечірки, я такий: якщо не я хреститиму твоїх дітей, ти розоб'єш моє серце. Я намагався якось, знаєте, використовувати цей соціальний клей, алкоголь. Ну, типу, я стою в куті і дивлюсь, дівчина, вона мені подобається, такий, ну я зараз одну бахну і підійду. І випиваю першу, такий, ну, другу. Другу, такий, третю я лечу, випиваю третю, а в голові, а чого це я маю підходити? Може, ти хоч щось зробиш, ні? Заради нашого кохання, наших онуків, ні? Ну диви, я багато зробив, я прийшов. Одяг чистий, настрій грайливий, я три в'їбал, я рухаюсь. Не знаєш, з чого почати? Купи мені коктейль. Купи коктейль, скажи, що я круто виглядаю, ми поїдемо до тебе, будемо цілуватись всю ніч. Але я тобі не дам. Я що, давалка за коктейль? Плюс я сором'язливий. Раніше це впливало дуже на всі мої стосунки з дівчатами. Мається на увазі, от я міг зустрічатися з дівчиною, ми доходимо вже до якогось класного рівня у всьому, у сексі, класний рівень. Якщо ми вдруг розлучаємось, мені дуже важко, навіть якщо завтра в мене буде вже нова дівчина. Хлопці, я не знаю, як ви, я не можу на третій, на п'ятий, навіть на 10-й секс просто отак взяти і сказати «пососи». Ну, я соромлюсь. Я що робив раніше? Натякав, да? Я робив стежку ахами і вздохами до пісюна. Знаєте? <gasps> Єбать!
Так 1,5 місяці. Я ще зробив висновок, що якщо у мене кожен місяць буде нова дівчина, я буду жити без мінетів. Я думав, багато татуювань, думаю, так, зроблю поцілунок і стрілочки. Щоб вона, типу, а що там? Я такий, ну глянь. Далі вже трохи легше виходити на новий рівень, так? І це просто пососати яйця вже легше. Тобі роблять мінет, ти лежиш і просто раз в 30 секунд підіймаєш таз. Вона така, що ти хочеш? Ну, ще місяць. Зараз це питання вирішено. Фух, я одружився нещодавно, і це круто, так. Але я дуже переймаюсь втратити свою дружину. У нас вже такий рівень. Мені, щоб вийти на цей рівень, мені треба, ну, в містку стояти 1,5 роки, блядь. І дуже уважно дивитися, щоб нігті на пальцях були пострижені, хоча б на одному. Що то всі притихли. Я сказав про палець в жопі. Так, є одруження, хіба це не база подружнього життя? Я перший раз одружений, вона другий, вона сказала, це база. Ну, вона така, ти вдягаєш кільце на палець мені, я вдягаю на палець тебе. Я такий, ну, ці її підйобки, типу, глобус, іди сюди. Я такий, що глобус? Ну, блядь. Ці суперлайки, блядь. Ось вам лайфхак із подружнього життя, хлопці. Якщо ви хочете, щоб секс з початку до кінця пройшов не напряжно, скажіть на початку, давай сьогодні без пальців, будь ласка. Бачите, у мене багато жартів, вони майже всі про секс. Я нещодавно думав, а коли я вперше подумав про секс? Намагався пригадати, не згадав. Я почав думати логічно, ну, типу, тобі 5 років, ти не думаєш про секс, 6 років. Ну, ти дивишся на дівчат, якщо вони не грають в футбол, тобі не цікаво. Не? Потім ти ще не розумієш, що тобі потрібен секс, а тіло натякає. Ти не розумієш, але тобі вже подобається с'їжджати по перилам. Такий, бля, як круто жити на 4-му поверсі. В школі всі на швидкі залазять по канату, ти повільніше всіх злазиш. Потім ти розумієш, що тобі потрібен секс, а от наскільки сильно він тобі потрібен, настільки сильно в тебе його нема. Так? У тебе в голові з'являється якийсь фільтр, ти через нього пропускаєш всіх. Всіх дівчат, однокласниць, консьєржку, блядь, женщину в метро. Вибал би или нет, називається фільтр. І зазвичай так. Ну, деяких отак от. Бо дуже хочеться. Зараз я ж ні для кого не відкрию секрет, що хлопці втрачають цноту за життя двічі. Ну, дивіться, перший раз офіційно, для друзів.
Другий раз фактично для себе. Між офіційно і фактично може бути років 6. Без сексу. Причому, коли ти в перший раз втрачаєш цноту, твої рейтинги серед друзів дуже злітають. Ну, у них до тебе багато питань, у них не було сексу, у тебе був. Вони такі, а чого хочеться після сексу? Ти такий, відразу хочеться ще. Ніяких перерв, ще сексу і солодкувату. Вони такі, а вагіна, яка вагіна? Такі, та звичайна вагіна, їбать, <laughs> розберетесь. Вагіна як пупок. Коли ти фактично втрачаєш цноту, ти вже не такий балакучий. Чого хочеться після сексу, ти такий, викликати їй таксі. Чому? Тому що її сміх отут, он застряв, як вода, знаєте? От эта хуйня, а, я у тебе перша. Ти такий, да ні, я 6 років тому трахався. Чому ти суєш мені в пупок? Мені здається, у дівчат та ж схема, тільки навпаки, да? Спочатку фактично, і ми нікому не скажемо, бо його нахуй посадять. А потім офіційно, для батьків. Між фактично і офіційно також може бути років 6, але класного сексу. Ці люди можуть іноді зустрітись. Так, це та історія, коли вона тобі каже, мені 22 роки, але ти в мене перший. І ти такий, я це відразу зрозумів, я 6 років в цій темі. Я це зрозумів по горловому мінету. Єбать, ти розібралась швидко. Гени. Мені в цілому не подобається сам вислів втратити цноту. Я гуглив, є нормальний термін дефлорувати. Когось дефлорували. І він звучить піже. Да? Ну, типу, ти втратила цноту, у тебе щось відняли. Тебе дефлорували, прокачали. Установили закись азота, щось таке, знаєте. Ще от це, таке слово дефлора, навели порядок в клумбі, не? Работали мотигой. Продефлорувати легше сказати батькам. Тато, він мене лишив цноти. Я зараз сам його лишу цноти. Тато, він мене дефлорував. Що? А ти йому що? А я йому горловий. Я якось розповідав цей жарт, і жіночка на фразі «а я йому горловий» каже така: «О Боже». Я кажу, ви не повірите, я так само реагую на горловий. Так, я чув такий вислів, не знаю, ви з ним погодитесь чи ні, ну, типу, такий вислів. У чоловіків з великим авто маленький член. Чули? Ну, я з цим не погоджуюсь. Я з цим не погоджуюсь. У мене звичайне авто, середньостатистичне авто. Середньостатистичне авто для нашого регіону, так? Я ще чому це не погоджуюсь? Тому що логічно було б додумати, що тоді у чоловіків в авто смарт, їбать, яка валина, да? Ти думаєш, смарт, це зручно, небагато пального. Ні, там два місця для тебе і твого члена. Тоді б ще також було логічно додумати, що у жінок в маленьких авто Вона ще така купує, така, я буду їхати, така дівчинка, пісічка. Ні-ні-ні. Дівчинка пісічка проїхала повз тебе в великому авто. Де вона його взяла? Так, подарував чувак з маленьким членом. Він такий, типу, ну завдяки тобі твоє вагіння, я відчуваю себе середньостатистичним. Тепер це твоє авто. Хто сказав пісічка? А, я. <laughs> Я сказав пісічка. Так, дивіться, я в цілому вважаю, що ну, всі слова однокорінні, ну вони все ж таки різні. Ну, наприклад, ти кажеш дівчині, у тебе класна пісічка. Вона, клас, ти такий, люблю твою пісічку, клас. Бля, ти моя пісічка, клас. Але якщо дівчина тобі каже, у тебе класний пісюнчик, ти такий, так, нахуй. Не кажи так більше. Чого, обожнюю твій пісюнчик, сука, я ще заплачу. Да у тебе великий пісюнчик, ох, господи. Слово пісюнчик нівелює слово великий. Да? Якщо друг тобі каже, от це ти хуй, ти такий, так, я, сука, хуй. Скажи дівчині, їбать ти пізда. Вона скаже, ти більше ніколи не побачиш пісічку. Остання штука, щоб ви суто про мене згадували. Хлопці, було у вас таке, що ви займаєтеся сексом з дівчиною, вона зверху і кашлянула? І ти такий, вау, нахуй. Я хочу собі дівчину зі слабким імунітетом. Бо це нові відчуття. Це прикольно працює, коли вона зверху. Ви не розумієте, да? <coughs> Це прикольно працює, коли вона зверху, бо коли ти позаду, вона ніби тебе виштовхує. Ти такий, <coughs> та тихо. Якщо в тебе їбанута фантазія, може здати, що тебе хтось схватив. Ви трахаєтесь, <coughs> і ти такий, у, вагітна. Зазвичай тут ніхто не сміється після слова вагітна. Але я розповідаю це жарт далі, я шукаю своїх їбанутих. Дивіться, хлопці, не всі зрозуміли, крім оцього пана, так? Мабуть, у вас цього ще не було. Колись обов'язково станеться. Що буде? Буде секс, вона зверху, <coughs> і ви згадаєте мене. Це вже майже ментальний тройник. Все, народ, пока.